16 школа – це мій практично вже другий дім.
В принципі, цікавляться хімією та біологією для загального розвитку.
На даний момент я абсолютно не жалкую з того вибору, який зараз маю.
Кількість українських виробників косметики, наприклад, поступово збільшується.
Дитяче серце залишається в твоєму серці назавжди. Снігір і горобець, які були виготовлені оцими руками. І це були Карпати, 2 роки Крим і 1 рік Прибалтійські країни. Скандальний запис. <laughs> Да? Ну ладно, поїхали.
Любі друзі, привіт! Вітаємо вас на подкасті «Голос школи». Сьогодні ви маєте змогу переглянути, враховуючи спецвипуски, вже сьомий епізод нашого подкасту. І, звісно ж, з вами я, його ведуча Яна, та надзвичайно популярний у нашій школі та дуже класний викладач хімії та біології Віктор Петрович.
Доброго дня, шановні друзі, мої випускники, мої майбутні випускники. Дуже дякую вам за зустріч разом з усіма, які мене знають, я знаю і, думаю, будуть ще знати. Дуже вам вдячний за дане інтерв'ю. Ну, от такі мої короткі слова.
Раді вас тут вітати.
Дякую.
Що ж, почнемо. Перше запитання – це чому ви обрали професію, орієнтовану на вивчення біології та хімії?
Дуже проста відповідь. У мене просто вчитель хімії і біології, це був наш сусід. І просто я знайомий із тією сім'єю практично був з дитинства. І дуже багато тих досліджень, які проводив мій вчитель на своєму земельній ділянці, я проводив разом з ним. І в результаті так трапилося, що практично, можливо, це було спочатку несвідомий вибір, але потім так склалося життя, що вийшло, що в дійсності свідомий і досить, ну, на даний момент я абсолютно не жалкую з того вибору, який зараз маю. Хоча на перших порах після закінчення школи я поступив в Донецький технікум фізкультури, от, тому що мені дуже подобалась фізкультура, я був, ходив на заняття додаткові, займався ручним гандболом, і були перспективи, я мав кандидата в майстри спорту і провчився місяць в Донецькому технікумі, потім зрозумів, що це не моє, пішов в армію, а після армії вже поступив в педагогічний вуз, який якраз на факультет біології і хімії.
Дуже цікаво було почути вашу відповідь, і от, якщо чесно, я не зовсім розумію, чи сприймаєте ви все ж таки свою роботу викладачем хімії та біології вашим покликанням, чи все ж таки це було більше рішення прийняте внаслідок випадкових подій у вашому житті?
Розумієте, наше життя все складається з якихось випадковостей. Спочатку ми цього не розуміємо, але з часом, коли наступає досвід, коли ти приходиш в колектив і ти відчуваєш себе, що ти розумієш, що ти це твоє, тоді вже стає дана професія стає дійсності тією професією, яку ти вибрав на все життя. І вона не являється вже потім випадковістю. Тому що коли ти працюєш з дітьми вже 42 роки в одному і тому самому приміщенні, то 16 школа, це мій практично вже другий дім. А діти, які пройшли через мою долю, це практично вже мої діти. Розумієте? І воно, дитяче серце залишається в твоєму серці назавжди. Ну, така буде моя відповідь.
Дуже круто, що так склалося ваше життя, і насправді по вам видно, по вашій роботі, комунікації з учнями, те, що ви дійсно дуже нас любите, ваші уроки завжди цікаві, і видно, що ви вкладаєте всю душу у своїх учнів. І от саме тому я хотіла б запитати, а все ж таки, що найбільше вам подобається у роботі викладачем?
В роботі викладача подобається один тільки момент – це глибоке знання даного предмета моїх учнів. Тому що багато учнів, яких я випускав і вчив біологію, хімію, закінчили медичні вузи, педагогічні вузи, біофак факультет, університети і так далі. А це вже є якраз ота дяка тих дітей, яких ти навчав. І ти розумієш, що твоя праця була немарною.
Як ви вже зауважили у своїй відповіді, те, що найціннішим для вас є майбутнє ваших учнів, те, що вони вступають у виші, здобувають хорошу освіту у галузі з вивчення біології та хімії. От в цьому і полягає моє наступне питання. Як людина, котра працює в освітній галузі досить тривалий час, що б ви могли сказати про зацікавленість учнів у вивченні хімії та біології? Чи можна сказати, що з кожним поколінням інтерес дітей до вивчення цих наук згасає або ж навпаки підвищується?
На жаль, цікавість до даних предметів у школярів зменшується, причому на сучасному рівні дуже суттєво. Справа в тому, що в нас вже, бачите, навіть влаштуватись на роботу після закінчення вузу фармацевтичного, медичного, Ну, медичний ще є попит на лікарів, але бажаючих поступати туди дуже мало. А фармацевтична галузь у нас практично не розвинена. Далі хімічне виробництво також. Тобто ми все завозимо практично із-за кордону. І, на жаль, от це вже не, так сказати, не вина дітей, а вина відношення от самого нашої держави і ставлення держави до того, що хімія це та наука, яка в Україні не потрібна. Ми і так завеземо з інших країн. І подивіться зараз, що з 27-го року є вже, ну, така пропозиція, щоб в старших класах прибрати такі предмети, як біологія, хімія, географія, математика і так далі. Тобто йде спеціалізація, я розумію, йде спеціалізація, але спеціальних шкіл з вивченням біології і хімії практично в нас навіть в районі 1-2 і все. На жаль.
Дуже прикро, що інтерес учнів згасає до вивчення цих наук. Я дійсно сама можу прослідкувати таку тенденцію, те, що все менше і менше учнів хочуть вступити на професії, котрі потребують знань у цих галузях, в принципі, цікавляться хімією та біологією для загального розвитку. І от мені цікаво почути, а як ви думаєте, можна покращити цю ситуацію, тобто заохотити учнів вивчати ці предмети?
Дуже важко відповісти на дане запитання, тому що я ще раз повторюю, що ставлення держави до вивчення таких наук, знову ж таки, ну, я б не сказав, що дуже негативне, але, ну, відчувається якась пасивність в цьому. Подивіться на косметичні вироби. Ви всі дівчата, тут, які ми з тобою зараз спілкуємося, Яна, вся косметика в нас яка? Закордонна. Немає української косметики, а це все виробники пов'язані із хімічними галузями. Тобто, і так же само та ж фармакологія, виготовлення, приготування, створення лабораторій дослідницьких, які б виготовляли лікарські нові, нові препарати. Адже в світі в органічній хімії відкривається порядка 200 тисяч нових лікарських препаратів на рік. Вдумайтесь в цю цифру. А в Україні практично, ну, якщо є 0,1% відкриття нових медичних препаратів, то це дуже добре. Тому і при відношенні держави і ставленні держави до таких предметів, звичайно, згасає і, ну, немає зацікавленості у дітей. Як би ти не старався, вчитель цього сам, на жаль, ну, не може він дати того і заохотити дітей до вивчення хімії. На жаль.
Тут я з вами погоджуюся, але також Помічаю тенденцію, скажімо так, що все ж таки кількість українських виробників косметики, наприклад, поступово збільшується. Тобто, якщо до війни взяти за приклад доглядова косметика, кількість українських виробників була мінімальна. Але все ж таки зараз я можу знайти на полицях будь-якого магазину косметики українського виробника.
Домовились. Якщо ви мені принесете хоч виріб хоч одного нашого українського виробника, не бренду, а виробника, і його територіальне місце знаходження, тоді я погоджуюсь. Але те, що я знаю, на жаль, всі бренди українські косметологічні, вони побудовані на основі закордонних виробників.
Я можу прямо зараз вам принести, от у мене в сумці лежить крем українського виробництва.
А складові частини були привезені з-за кордону.
Але ж у нас
Я вам відповідально це кажу.
<laughs>
Я це знаю. Тому, на жаль,
ми не можемо отримати <laughs> всю сировину, робити її в Україні. І це нормально, коли відбувається
це називається спільне підприємство, але не виробник Україна.
імпорт.
Розумієте чи ні?
Що ж, я почула вашу думку, ви почули мою думку, але все ж таки варто повернутися до нашого інтерв'ю. І я хотіла б запитати у вас про ваше університетське життя. Яким було ваше навчання? Чи подобалося воно вам? Які моменти зі студентських років запам'ятались вам найбільше?
Ну, моє студентське життя відбувалося в двох містах. Один рік це Київський педагогічний університет імені Горького, тоді він називався, а потім Житомирський педагогічний університет імені Івана Яковича Франко. І найбільше мені, або найбільше вразило моє навчання, це 4 роки в Житомирському педагогічному університеті. Там була своя агробіостанція, 15 гектарів землі, озеро, і дуже багато ми проводили там дослідницьких робіт, особливо по селекції рослинних різноманітних, ми все це схрещування проводили. І навчання було досить цікавим, дуже цікавим, тому що в нас біологічний факультет, був окремо відокремлений наша будівля від загальної будівлі інституту. І ми проводили дослідження як з анатомії, от, або зоологія тварин, над всі ці вивчення нервової системи, безумовні умовні рефлекси ми проводили на тваринках, такі як земноводні. От, ми їх самі ловили, самі поміщали в акваріуми і потім проводили дослідження. Це було досить цікаво. Далі, весь другий поверх нашого університету був заставлений спеціально виготовленими такими, як сказати, шкафами, в яких розташовувались чучела птахів, поряд з ним гніздо і муляж яйця. По кольоровості і так далі. Далі в університеті були дуже великі акваріуми, в яких містилося дуже багато акваріумних рибок. І ми, як студенти, повинні були знати практично всіх. Ти залік ніколи не здаси, поки ти не назвеш, в якому шкафу знаходиться от шкаф номер 10, так? Що там за чучела яких птахів і які яйця, скільки їх, який він колір і так далі. Це було дуже, дуже цікаво, хоч важко, але цікаво. Плюс ми кожен рік виїжджали на польову практику, тобто ми самостійно готували гербарії з рослин і комах. Великих тварин ми не готували, тільки птахів чучела виготовляли самостійно. І це були Карпати, 2 роки Крим і 1 рік Прибалтійські країни. І це було дуже цікаво. І я, маючи відношення до Київського університету педагогічного, і маючи друзів своїх, однокурсників, вони такого не бачили ніколи за все своє навчання в Київському університеті. Тому мені, я вважаю, досить таки повезло, як з викладачами, самим університетом. І на ці роки в нас були дуже насичені і дуже цікаві.
Дуже круто, що у вас було насичене університетське життя, але є одне запитання, яке, вибачте, не дає мені спокою.
Да.
Тобто, як саме <laughs> ви отримували тих птахів, з яких ви робили опудала?
Дуже просто. У нас був дозвіл Від природоохоронних, так сказати, обласних, як вони називають, центрів, які ми брали право на відстріл певних видів птахів, і з них потім виготовлялось чучело. Я вам навіть наведу приклад: в нашому кабінеті біології, коли я сюди прийшов працювати, у нас тут були три чучели: дрозд-рябінник, снігір і горобець, які були виготовлені оцими руками. Але, на жаль, вони вже просто-напросто їх, я не знаю, куди вони ділись, з цього біокабінету, але це було у нас. Коли Любов Васильівна була завуча, вона теж біолог-хімік, вона мене сюди привела в цю школу, і вона мене просила робити, вона привозила із своєї дачі цих загиблих птахів, ми виготовляли із них чучело. Да. Отак, така історія теж.
Впевнена, що це дуже цікавий досвід, але, знаєте, от чому деякі люди навряд чи зможуть піти, наприклад, на біологічний факультет, тому що є ті, <laughs> хто, мабуть, не буде готовий робити ті ж опудала з тварин і так далі.
Ну, це була практика для студентів, і від цього ти не міг відмовитись, тому що ми, коли були на практиці із Кіном Івановичем, у нас викладач по зоології, в нього була така практика. Ми всі робили чучело із птахів, миші польові, потім соня оріхова, теж ми робили з них, да. Да, ну, справа в тому, що гризунів і птахів деяких видів в Житомирській області було дуже великій кількості. Тому шкоди ніякої природі це не приносило. Ми гнізда не руйнували, ми практично в основному відстрілювали ослаблих птахів. У них теж по їхній поведінці це все, коли ти в цьому розумієшся, ти все це бачиш.
Того ж.
Голубі ті ж самі і так далі. Це все було. І це було закладено в програму курсу нашого біофакультету. Тому тут, ну, а кожна людина ставиться по-різному. Одна людина може навіть курку не зарізати, а інша може таки давай йому різати, розумієте чи ні? От. Ну, тут таке, це вже чисто етична сторона.
Що ж, про ваше навчання в університеті було дуже цікаво послухати. <laughs> Я зрозуміла, що все ж таки дійсно біологія – це та наука, яку, скоріш за все, в університеті Можуть вивчати не всі, але це також дуже цікава галузь. І я сподіваюся, що цей епізод, можливо, зацікавить когось з учнів, трошки поглибити свої знання з цих предметів. Але я б хотіла запитати вас про те, як ви відпочиваєте після стресового дня. Чи є у вас якісь хобі, котрі допомагають вам відволіктися?
Є в мене багато кімнатних рослин, причому які використовуються, так сказати, із такої позитивної сторони. У мене на підвіконниках зараз вирощується болгарський перець, часник, зелена цибуля, за якими я досліджую, також виготовляю природні натуральні мінеральні добрива із рослин, такої кропива, плюс очистки картоплі, часнику, цибулі, всі оці залишки, вони перегнивають в мене на балконі. Сусідям дуже весело, тому що запах дуже специфічний виготовлення мінеральних добрив. Але рослинам це дуже корисно. Вони, якщо буде потрібно, я вам покажу свої фото, які в мене зберігаються зараз в телефоні, тим, чим я займаюся після роботи. Хоча я приходжу досить все-таки після школи пізно, але час на вихідних завжди приділяється і квіти поливаються практично через день. От таким чином я відпочиваю, знову ж таки, чисто виходячи із своєї професії.
Дуже круто, що ви вирощуєте чималу кількість рослин у себе вдома, і, на мою думку, це ті предмети, не знаю, <laughs> живі істоти одночасно, які підіймають настрій от просто через те, що вони стоять у тебе в кімнаті, і ти можеш зайти, подивитися на них, особливо якщо сонячна погода. В мене чимало рослин стоїть по квартирі. Деякі, звісно, потрапляли в певні передряги <laughs> з моєю незграбністю, через що наразі, на жаль, їх вже немає. Але все ж таки це дуже круто і рада чути, що дійсно біологія оточує вас просто повсюди. І останнє запитання – це чи можете ви поділитись якимись порадами із учнями, котрі хочуть пов'язати своє життя із роботою в галузях, котрі потребують знань з біології та хімії?
Справа в тому, що давати поради тут дуже важко, тому що треба знати ту особистість, яка має бажання, щоб їй дали пораду. Просто давати пораду, допустимо, на клас, де навіть знаходиться 20 учнів, це дуже важко, тому що З тих 20 учнів я, наприклад, не впевнений, що моя порада потрібна. Якщо потрібна порада вчителя, то учень сам знаходить вчителя, приходить до нього, і тоді можна давати якісь поради. А так, на загал, ну, я не бачу в цьому якогось конкретного смислу. Ну, немає. От. Тому єдина порада для всіх, звичайно, любіть природу, бережіть природу, і вона відповість вам завжди із добром, як ви будете ставитись до неї. До речі, я коли приходжу додому, я отримую задоволення від того, що я підходжу до цієї ж комашки, я можу з нею поспілкуватися, скільки вона, ну так вже утрірую, скільки вона сьогодні перемог отримала над тлею, скільки в мене квітів нових зацвіло, скільки зав'язалось і перчинок. Тобто це просто, от, розумієте, душа відпочиває. Навіть після важкої праці ми не вважаємо, що праця в школі легка. От, хоча спілкування з дітьми завжди приємне.
Що ж, дуже дякую вам за відповіді на основні запитання сьогоднішнього інтерв'ю. А зараз будуть запитання від наших учнів. І перше запитання – це яка ваша улюблена марка автомобіля?
Форд Фієста.
Який ваш улюблений музичний виконавець і чи є улюблена пісня цього виконавця?
Ну, з цим складно якось відповісти.
Або гурту?
От. Тому що в мене таких, ну, Вакарчук — це один із виконавців українських пісень. От. Робертіно Лоретті — італійський співак. Джо Дассен теж. От. Для мене це. Ну і самі виконавці, так званий плеяда італійських виконавців, це, так сказати, наша молодість, і це досить круто було слухати їх мелодії, їхні пісні. Це дуже цікаво. Рекомендую. Послухайте коли-небудь.
Що ж, наступне запитання. Мені сказали, що я просто зобов'язана його запитати. Хто ваш улюблений футболіст?
Ну, улюблений, серед улюблених футболістів це Пеле. От. А з українців це Шевченко. Андрій Шевченко, да, я його поважаю, тому що я бачив, як він ріс в футболі. А любимий тренер — це Валерій Васильович Лобановський. Це дійсно зірка українського футболу. Він як сам гравець був досить таки цікавий, от, і як тренер, який привів нашу збірну і до другого місця на чемпіонаті Європи, коли ми голландцям програли.
От тоді 3-1. Але це в дійсності самі найлюбимі мої футболісти.
І останнє запитання у цій рубриці – це ким би ви хотіли бути, якби не пішли працювати вчителем у школі?
На даний момент я б не змінив своєї спеціальності, як би життя не повернути назад, хоч є хороші слова у Алли Пугачової, що жизнь невозможно повернути назад, вибачте за русизм. От, але це вже, так сказати, свідомий вибір і змінювати от нема бажання. Мені цікаво далі працювати, не дивлячись на стільки років в школі, все одно бажання не зупиняється.
Це приємно чути, адже це означає, що вам все ж таки <laughs> приносять задоволення наші уроки, навіть якщо іноді наші учні можуть їх там трошки позривати, ну, але без цього ніяк, <laughs> мені здається.
Да, в житті буває все.
А тепер рубрика «Це чи те», і ваше завдання відповідати досить швидко на запитання. <laughs> Запитання будуть формату кава чи чай, і ви повинні обрати щось одне з цих двох пунктів.
Угу.
Тож, перше запитання – це фастфуд чи здорове харчування?
Здорове харчування.
Кава чи чай?
Чай.
Весна чи осінь?
Весна.
Прогулянка чи відпочинок вдома?
Прогулянка.
Книжка чи фільм?
Книжка.
Фауна чи флора?
Флора.
Детектив чи комедія?
Комедія.
Шоколад чи печиво?
Шоколад.
Дощ чи сонячна погода?
Сонячна погода.
Мало спати і встигати все, чи спати нормальну кількість часу, але нічого не встигати?
Ні, мало спати і встигати все.
О, <laughs> жаль. Футбол чи баскетбол?
Футбол.
Різдво чи Великдень?
Великдень.
І це всі запитання з рубрики «Це чи те». Дуже вам дякую за участь у нашому подкасті. Було дуже-дуже цікаво з вами поспілкуватись. Надзвичайно рада, що ви до нас завітали.
І я вам дякую, мені приємно було з вами знову ж поспілкуватися.
Що ж, на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобався цей епізод. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, посилання на які ми залишимо в описі цього відео. І дякуємо!
За ваш голос.
<laughs>